Доброго дня. Патрульна поліція, лейтенант Кутний. Доброго дня. Патрульна поліція, лейтенант Кутний. Шановний, на крутому повороті не виконали вимогу дорожнього знаку про крутий поворот. І, крім того, здійснили виїзд на суцільну лінію дорожньої розмітки. Суцільну лінію дорожньої розмітки. Було таке?
Не пам'ятаю, напевно, що ні, не пригадую.
Дивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні.
Фіксація є?
Прошу.
Відеофіксація порушення є? Придивіть, будь ласка.
Ми зараз на місці не можемо. Ми можемо вам скласти на місці постанову, а за вимогою, якщо будете її оскаржувати на протязі 10 днів, за вимогою суду можемо надати. З другої сторони. Реєстраційний автомобіль і страховий поліс.
Страховий поліс придивляється у випадку складання протоколу.
Ні, страховий поліс є обов'язковим одним з обов'язкових документів, які повинен пред'явити водій.
Закон про страхування.
Прошу пана, закон про страхування не має такої юридичної дії, як адміністративний кодекс.
Серйозно? Закон — це більш вища нормативний документ, ніж.
Дивіться, в правилах дорожнього руху є чітко прописаний пункт 2.4. На вимогу працівника поліції ви повинні пред'явити три обов'язкові документи: посвідчення водія, реєстраційний і страховий поліс.
Окей.
І з іншої сторони. І страховий поліс, будь ласка. Візьми постанову, будеш виписувати.
А на що ви фіксували порушення взагалі?
Прошу.
На що фіксували порушення?
На відеореєстратор.
В автомобілі?
Прошу.
В автомобілі?
Ні, на стаціонарний. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія ще раз, для того, щоб переписати ваші дані.
Одразу не можна зараз одразу?
Одразу спочатку перевіряється, потім переписується.
Місце проживання ваше. Місце проживання ваше. Ще раз придали посвідчення. Посвідчення водія. Давайте результати.
Одразу перепишіть, потім питання.
Добре, зачекайте поки. Кілометраж там.
Там 503, тут десь 497 або 8.
Як це називається Львівська область?
Що-що?
Львівська область, як тут саме населення?
Автодорога Київ-Чоп.
А місце, чекай, місце скоєння.
О, теж треба до Саджика перезвонити. Дай мій телефон.
Де він? Тут серий. Чуєш, Юр, підкажи, який кілометраж там, де він порушив?
М?
Яка стаття КУпАП?
Прошу?
Стаття КУпАП яка?
А, частина перша, стаття 122.
Це десь біля поста було?
Не замітили?
Ви взагалі маєте ознайомити мене з доказами, а ви хочете, щоб я звертався в суд, і тоді ви мене ознайомлювали з доказами. Це неправильно.
Ну, не ми це придумали, ну не ми це придумали.
Згідно... Ну, я розумію, так.
Ну, правильно, неправильно, ви не кажете.
Дивіться, ми не можемо вимкнути камеру, показати вам, а тоді знову її ввімкнути,
Да.
правильно?
Ви можете відео з камери скинути на якийсь портативний засіб, мати при собі ноутбук і на ноутбуці показати.
Ні.
Легко.
Ми Авакову скажемо, Авакову скажемо.
Елементарно.
А тут багато чого такого, знаєте, що мало бути інакше і краще, і по-нормальніше.
Було б у нас дві камери, тут запросто на одному безперервна зйомка йде, там відеофіксація.
Сергій Юрійович, дивіться. Значить, тут ваша адреса, тут мої дані, значить, сьогоднішня дата, автомобіль такий-то, посвідчення вашого водія.
Ну, це автомобіль?
Зараз. Так, автомобіль номер 10, тут просто дані показую.
Що це? А оце Kia номер 6.
Ні, це не Kia, це
Номер. А, номер. Чого?
Це серія, номер посвідчення водія і коли
номер вашого посвідчення.
Ага.
воно видано посвідчення водія. Значить, Львівська область, дорога Київ, 503 км 150 метрів. Водій, керуючи автомобілем, здійснив перетин обмеженої швидкості суцільної лінії дорожньої розмітки 1.1 та 2 4. Передбачена відповідальність згідно частини 1 статті 222, штраф за нього складає 255 гривень, <clears throat> які необхідно платити протягом 15 днів, якщо не оплачується, сума штрафу подвоїться.
Ага.
Тут є реквізити в будь-якому відділенні банку. Також у нас є 10 днів для того, щоб оскаржити дану постанову. Згідно статті 268, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право подавати докази, заявляти клопотання, давати пояснення, користуватися юридичною допомогою адвоката і оскаржити дану постанову.
А якщо я хочу скористуватися юридичною допомогою адвоката перед складанням постанови винесення?
Під час розгляду справи.
Щас розгляду справи, так.
Так, тут ми надаємо, я поясню, ми надаємо вам у даному випадку, тут немає графи, де ви згідні з цим чи не згідні.
Ну, як тоді?
Тут є єдине ваш, ну от, копію постанови отримав, про отримання копії постанови. Згідно по цій копії ви можете, ну, оскаржити.
В суді.
Звичайно. Є різні інші статті, наприклад, якщо водій керує в нетверезому стані, там складається протокол. Згідно по тому протоколу, там є більше за все бланку, там є графа, де водій може написати, що він з цим не згідний і так далі. Згідно частини першої статті 222, тут має перше, тут якраз це тільки постанова. Будь ласка, знайомтеся.
Зараз.
Алло, привіт. Слухай, на мене тут постанову складають. Для оскарження треба якісь клопотання? Додатково, ну, я на трасі Київ, Чоп. Львів, Київ. Ну так, але ж постанову вже виносять, і як тоді? Окей, ага. Ну добре, і в результаті тоді все-таки підписувати постанову чи ні? А якщо не підписую, тоді з якого моменту починається термін? А як мені тоді її вручать? Ага. Окей.
По пошті вона вам прийде.
Добре, дякую за консультацію. Угу. Добре. Ну, я вже казав, в принципі. Я казав, вони казали, що вони, ну, якби, протокол не складають, а тому постанова тут немає, що я погоджуюсь, не погоджуюсь з нею, і тому правова допомога вже в суді. Ні, немає. <laughs> Ну, ладно, окей. Я поняв. Добре. Давай далі. Давайте, значить, так. Я прошу, не подаю вам клопотання про те, щоб ви надали мені можливість скористатися юридичною допомогою, зокрема адвокатом.
Маєте повне право, звертайтеся.
Як мені це зробити, маючи, враховуючи, що хочете мені зараз вже вручити постанову?
Маєте свого адвоката, можете до свого телефонувати.
І що, будемо чекати, поки він приїде?
Розумієте, тут постанова виноситься по факту на місці. А ви можете її підписувати, можете не підписувати. В іншому випадку вона вам прийде по пошті. А правовою допомогою ви маєте право скористатися.
При розгляді справи.
Так.
Як мені скористуватися при розгляді справи, якщо ви вже виносите постанову? Де буде відбуватися розгляд справи?
Дивіться, розгляд справи виноситься на місце. Тобто, де ми вас зупинили, там і виносимо.
Ну, я і тут хочу скористатися юридичною допомогою.
Так, можете зателефонувати до свого адвоката, якщо ні, то ми зараз тоді зв'яжемося зі своїм прес-центром.
І?
Вас тоді з'єднає з адвокатом, якщо буде потрібно.
Ну, добре, якщо мені треба, щоб він фізично приїхав, я не можу до нього подзвонити.
Ми зараз тоді з'єднаємося з командиром, щоб надав вам таку можливість.
З'єднатися зі своїм адвокатом?
Чи з вашим, там, ви можете своїм зв'язатися самі.
А я хочу перенести розгляд справи за місцем реєстрації.
Дивіться, воно виноситься на місці здійснення. Розумієте, ми, наприклад, виявили ДТП в одному місці, ми так і вказуємо в постанові, в якому місці здійснилося правопорушення, і в якому місці ми вас зупинили і виноситься постанова.
Так, але ж це не було ДТП.
Не ДТП, а порушення правил дорожнього руху.
Тобто ви не можете мені надати можливість скористатися, надати мені можливість розглянути справу за місцем реєстрації з залученням адвоката для того, щоб підготуватися до розгляду справи. Правильно? Тобто ви хочете це зробити зараз на місці?
Ну, дивіться, ми, ну правильно, ми ж не забезпечуємо, тобто ми ж не їздимо з адвокатом, так? Ну, ми вам не забороняємо, будь ласка, ну ми чекаємо, там, окей.
Ну, правильно, так. Ну, але там я не маю зараз часу чекати на адвоката. Я хочу перенести розгляд справи за інший час.
Ну, тоді ви можете не отримати.
Ви мені видаєте час, щоб я...
Ні, от дивіться, тоді ви не отримаєте. Ви ж не оплачуєте знову ж таки, правильно? Ми ж з вас нічого не стягуємо. Ви копію хочете, не підписуєте, так? Тоді вона приходить і ви звертаєтесь в суд і все. Тоді з приводу з перенесення.
Мене цікавить саме розгляд справи, а не вже звернення до суду для оскарження постанови. Мене цікавить залучення адвоката для розгляду справи.
Ну, я розумію, так.
Такої можливості ви надати мені не можете, правильно? Добре, тоді я відмовляюсь від підпису протоколу, точніше постанови.
Все зрозуміло.
Ви можете зв'язатися як своїм адвокатом, так само і ми можемо перетелефонувати до себе, щоб...
Я розумію, але зараз я не маю часу. Я хочу перенести розгляд справи за місцем реєстрації із залученням адвоката.
Я вас розумію. Колись ми могли переносити по старому КУпАПі. Так, з 7 числа внесені зміни. І по деяких статтях ми маємо право виносити постанову на місці, не складаючи перед тим протоколу.
Розумію, але ж не обмежуючи права людини, яка притягається до відповідальності
Ні, ми не обмежуємо ваші права. Ви ж...
по залученню адвоката і перенесенню.
Ми роз'яснили вам ваші права, які ви маєте.
Ми вас не обмежуємо, ми вам надаємо таку можливість.
Згідно статті 268.
Ви можете як до свого звернутися, так само ми можемо зв'язатися зі своїм прес-центром, щоб вам надали таку можливість в телефонному режимі. Тому що ми не є та служба, яка возить адвокатів, розумієте? Тому що ми не є та служба, яка возить адвокатів, розумієте, яка підвозить їх чи ще.
Говорю про перенесення розгляду справи.
Якщо вам в телефонному режимі запросто.
Я тому і говорю про перенесення розгляду справи за місцем реєстрації. Для того, щоб я мав час підготуватися, щоб адвокат мав час, а не так, щоб ми його виривали, і я тут зараз чекав, поки він приїде, або ще щось типу того.
Але ми ж вам пояснюємо, постанова вноситься за місцем скоєння.
Я зрозумів, все добре, ви не можете надати мені можливості за місцем скоєння перенести і так далі.
За місцем скоєння.
Все.
Тобто, ну, як ви собі уявляєте з практичної сторони це уявити?
Я ще затримуюсь, чи я можу їхати? Я це зрозумів. Це
Перенести, тобто ми поїдемо через 2 дні до вас туди, коли ви зможете Ви зможете мати змогу, так?
Так, як робили ДАІ, відносилася справа за місцем реєстрації, розглядав той орган, який був за місцем реєстрації.
Ну, ми не ДАІ.
Зрозумійте ще раз, ДАІ спочатку складали протокол.
А якщо, наприклад, я з якоїсь там Франківської області, та я розумію, я чудово розумію.
Тоді, якщо вам потрібно було перенести кудись справу, протокол можна було, як в нас в управлінні, по протоколу виносити постанову, так вони могли її кудись скеровувати. Наприклад, так як ви кажете, кудись в іншу область, так? Зараз на даний момент є перелік статей, по яких ми виносимо постанову по місці скоєння. Тобто ви здійснили правопорушення по правил дорожнього руху на 503 кілометрі, там плюс-мінус якісь метри, так? Ми вас зупинили вже по факту тут, і ми вже по факту тут виносимо постанову.
Угу.
Розумієте, ми вже її нікуди не скеровуємо, тому що в нас зараз вже є така можливість, щоб без складання протоколу виносити постанову по місцю.
Добре.
Добре, ми вас не затримаємо.
Тільки покажіть ще раз, будь ласка, постанову, я її сфотографую.
Фотографування, якщо не помиляюсь, дозволено тільки приміщення управління патрульної поліції.
Я свою копію сфотографую.
Ну також її не отримав.
Ну, добре, я її не отримаю, але сфотографую.
Ви можете ознайомити?
Я ж можу ознайомитися, відповідно, під час ознайомлення сфотографувати.
Ви ознакомите.
Все.